21-річний студент Острозької академії Ігор Штельмах з головою Рівненської обласної державної адміністрації зустрічається вже вдруге. Минулоріч запропонував власний проект «Молодіжний форум», який успішно втілили в життя. Цього року студент до зустрічі з Василем Берташем також підготувався. Пропонує керівнику ОДА проект інвестиційного фонду підтримки молодіжного бізнесу.
Це є практика, запозичена з Федерації роботодавців України, коли на базі певних підприємств крупних створюється капітал, який в подальшому виступає або кредитором, або інвестором для підтримки молодіжного бізнесу. Власне, по цьому я написав проект, хочу його сьогодні представити, хочу поговорити, як сказати, винести на осуд громади, якщо можна так сказати. Можливо, якісь корективи внесуть, можливо, якщо все буде добре, то губернатор одобрить це все і будемо працювати далі.
Ігор Штельмах в деталях розповідає про всі нюанси проекту. Василю Берташу ідея хлопця сподобалась. Каже, підтримка студентів – це одне з завдань, яке ставить президент України перед головами обласних державних адміністрацій.
Я так собі сьогодні мислив, як це правильно зробити і як максимально в цей фонд залучити коштів, тому що, до речі, це і перше робоче місце. Якщо хтось хороший проект зробить, так, це в майбутньому його бізнес. І тому сьогодні також один із пріоритетів влади – це підтримка малого, середнього, великого бізнесу.
Василь Берташ запевняє, складатиме список підприємців, які можуть вкласти гроші в цей проект. Також пообіцяв дати розпорядження відповідним профільним структурам, аби ті детально вивчили перспективи студентських ідей. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.